Ця фура прибула в Суми з Литви третього січня. Всередині двадцять дві тонни парафіну. Його передали Сумському благодійному фонду «Міра Help» литовські волонтери. Парафін безкоштовний. Призначений він для виготовлення окопних свічок.
Цей парафін прислали, придбали наші литовські друзі, благодійний фонд один К Литва. Кошти на нього збирав весь литовський народ. В середньому із цього парафіну повинно вийти десь приблизно сто десять тисяч окопних свічок.
одинадцять тонн парафіну днями роздадуть офіційно зареєстрованим благодійним та волонтерським організаціям Сумщини, говорить Ігор Марченко. Ще одинадцять відправлять по регіонах України у сто двадцять один пункт. Їх перелік оприлюднений на сторінці фонду у Facebook.
тридцять три організації – це Суми та регіон, інші – це е, Україна. сорок, із них сорок чотири – це навчальні заклади, школи, ліцеї, гімназії, дитячі садки та вищі навчальні заклади. Пріоритет при розподілу парафіну був наданий саме волонтерським організаціям, де працюють діти.
Ірина Андрухова виготовляє окопні свічки. Днями вона має отримати чотириста кілограмів литовського парафіну для одного з сумських волонтерських пунктів. Там вже є заготівлі свічок, їх мають залити привезеним парафіном.
З найнеобхідніших інгредієнтів для нас був парафін. Ми зможемо тепер, ну, багато зробити з заказів, які вже отримали, і відправити на фронт. Ми розраховували, і виходить з п'ятдесяти кілограмів парафіну у нас вийшло, якщо середні, це і отакі великі, і маленькі, виходить триста двадцять свічок у нас вийшло. Якщо це будуть тільки великі, відповідно, це буде набагато менше.
Потреба в парафіні поки що закрита, а от гофрований картон, з якого крутять свічки, закінчується, каже волонтерка.
Якщо хтось має можливість, я була дуже вдячна, якби надали такий картон.
Кожну свічку обгортають папірцем із теплими словами бійцям, говорить Ірина. Всього жінка разом з іншими волонтерами виготовила понад дві тисячі свічок. Половину з них вже відправили на позиції військовим.
Нема світла, є свічки. Дуже зручна річ, вона дає тепло, світло, ну, як- якщо можна і щось підігріти.
Це третя поставка парафіну для виготовлення окопних свічок. Наступна, говорить Ігор Марченко, планується в кінці січня. Передбачається, що привезуть ще двадцять дві тони. Діана Крахматова, Віктор Лапченко. Суспільне новини. Суми.